Розпочалася зустріч активістів польського відродження трьох областей урочистим відкриттям меморіальної дошки видатному польському політичному і державному діячеві Юзефу Пілсудському на стіні будинку, в якому він колись зупинявся. Потім, під час розмови з консулом, були порушені важливі проблеми, що цікавлять усіх поляків і не тільки. Зокрема, говорили про оформлення віз та карти поляка, про вивчення мови і відпочинок дітей у Польщі. Кожна польська громадська організація займається багатьма справами, і всі хочуть робити їх якнайкраще.
Буде наповнене для нас, для нашого товариства активною діяльністю, яка спрямована і на наукові проекти, і на освітні, і на культурні. Все, що ми робили в минулому році, воно, в принципі, лишається, те, що є традиційним.
Це що не єдина можливість зібратися всім головам організацій для спілкування, для того, щоб обговорити, що відбувається в організаціях, що планується, взагалі побачити один одного, тому що ми вже не тільки просто знайомі, а багато з нас між собою добре товаришують, і це дуже гарна нагода.
Була також урочисто відкрита фотовиставка, присвячена 150-літтю польського січневого повстання, де багато матеріалів пов'язані з Україною. З наступаючим Великоднем усіх прибулих привітали і священики, і генеральний консул Республіки Польща у Вінниці Кшиштоф Свідерек.
Z okazji zbliżających się świąt wielkanocnych chciałbym w imieniu własnym, w imieniu Konsulatu Generalnego Rzeczypospolitej Polskiej w Winnicy złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia spokojnych, radosnych, rodzinnych świąt Zmartwychwstania Pańskiego, pogody ducha, cierpliwości, wytrwałości, spełnienia wszystkich najskrytszych marzeń i tych osobistych, i tych zawodowych.
Від власного імені і Генерального консульства у Вінниці хотів би сердечно всіх привітати і побажати радісних великодних свят, погоди духу і здійснення найкращих мрій особистих і професійних.